Вулиця Богдана Хмельницького – одна з найпопулярніших у Чернівцях. Славу отримала завдяки довготривалому ремонту і близькому розташуванню до університету. Але ця дорога ділиться на дві частини – ту, яку заасфальтували, і ту, яка поросла травою. Про те, як живеться чернівчанам на забутій частині вулиці, дізнавався Олександр Докіїн.
Доки жителі однієї частини Богдана Хмельницького радіють першому осінньому асфальту, люди по інший бік вулиці зіштовхнулися із серйозною проблемою. Мало того, що дорога їхня поросла будяками, то тут ще й очищають вигрібну яму невчасно, а сморід змушує мешканців вісімдесят дев'ятого будинку постійно тримати вікна зачиненими. Влада повернулася до людей спиною, тому вони звернулися до вуличного комітету, який проявив себе у контролі якості ремонту іншої частини Хмельницького.
Тут нету центральной канализации, значит, есть выгребная яма, но она не обслуживается в должном объеме, потому что как бы это все списывается на то, что нет денег. Объемы фекалий, они не выкачиваются в том объеме, в котором они сливаются, поэтому как бы часть идет под грунт, под дома, под соседние здания. В выгребную яму, ну, в месяц от, откачивается по заверениям жильцов около десяти кубов, то есть сливается пятьдесят.
Люди, які живуть у будинку, роками оббивають пороги департаментів, видзвонюють владників, просять допомоги, але відповіді чекають досі.
З дев'яносто шостого року ми зверталися до нашої влади з питанням тим, щоб нам поставили колектор. Но вже дві тисячі п'ятнадцятий рік і, і ми ніякого здвігу немає. З дві тисячі восьмого року, коли пан Федорук нам обіцяв зробити, це все допомогти, але він пішов далі, але роботи наші він там так нам нічого не допоміг.
Ремонту це вже, дивіться, це вже навіть не можу розбиратися
По допомогу мешканці будинку звернулися й до районного депутата, яка і сама проживає на цій вулиці. Проте Галина Виноградова запевняє, зробила, що могла. Тепер черга міської ради.
Хочу сказати, що просто це питання відписується. Воно, як завжди, все в нас отут в місті гарно відписується. Це компетенція міської ради. Ми також зверталися до е, управління житлово-комунального господарства, який тормозить. Я вважаю, що вони тормоз спустили.
Товаришка по біді і мешканка цього будинку Галина Попович каже, що коли відстійник наповнюється повінця, всі сусіди починають сваритися і просять один одного менше користуватися водою, адже разом із фекаліями у вигрібну яму стікає і вся вода, якою користуються близько тридцяти мешканців.
У нас по підвалах по трьох йдуть у пояс труби, які вже старі, дуже старі. І от цей раз, коли забилась тут каналізація, в мій підвал ці всі нечистоти йдуть, бо там чіпи стоять, і то прориває, і все в мене тече в підвал.
Жінка звернулася до жребу минулої п'ятниці, коли в черговий раз прорвало трубу. Отримала неоднозначну відповідь.
Сьогодні свято, і сьогодні не піде сантехнік вам там робити, він піде завтра, а ми вже сутку без води.
Вікна Ірини Каплінської виходять прямо на вигрібну яму. Жінка мешкає з двома неповнолітніми дітьми, заробляє на життя тим, що випікає торти. Каже, часто люди, відчувши сморід, відмовляються від випічки.
Воно все йде, той запах, якщо воно забивається, воно все вертається в хату. По радіо була якась там передача. Я дзвонила тоді, говорила з Каспруком. Він мені обіцяв, що він візьме це все на свої, там, Буде мати на увазі в такому плані. А, ніякого руху нема.
Жителі Богдана Хмельницького дізналися, що з бюджету виділили певну суму, аби вирішити проблему, та владники досі бездіяльні. Згадали люди і недавній ремонт, який за ініціативи міської влади робили цієї весни. Кажуть, стало ще гірше.
Це зроблено або тако тяп-ляп. Сирість у нас в підвалах краще б нічого не робили. Ви бачили, що у нас твориться, які у нас проблеми. Це проблеми дуже великі. Сирість піднімається тепер наверх. Розумієте? Воно не сохне. Я не знаю, з якого матеріалу то все роблено.
Чернівчани вже не знають, що робити і в кого просити допомоги, але сказали, що депутата міської ради варто чекати жителів Богдана Хмельницького на останній черговій сесії шостого скликання, яка відбудеться двадцять четвертого вересня. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.